Доброго ранку, любі діти! Ми говоримо сміливо. Наша мова зрозуміла. Звуки чітко промовляємо, бо не поспішаємо. Ми веселі, ми здорові, ми до заняття готові. Діти, сьогодні ми продовжимо вивчати звуки та букви нашої мови. Давайте з вами пригадаємо, які бувають звуки. Звуки бувають мовні та немовні. Немовні звуки, діти, це звуки природи. Дощ, вітер, як шумить, звуки тварин, кіт, як нявкає, собака гавка, птахи цвірінчать. Також звуки можуть утворювати різні предмети. Молоток може стукати, велосипед дзвеніти. Також звуки телевізора, телефона. Усе це, діти, немовні звуки. Але існують ще і мовні звуки. Це звуки, які вимовляє людина. Вони складаються у слова і можемо за допомогою них спілкуватися один з одним. Наша мова, діти, українська, і у ній є 38 звуків. А на письмі звуки позначають буквами, їх 33. Звуки ми можемо чути, говорити, а букви можемо читати, писати та бачити. Ми самі з вами утворюємо звуки. У цьому допомагають нам губи, зуби, язик, а ще тверде піднебіння, а також повітря, яке ми самі утворюємо. Послухайте вірша, який називається «Звуки». Вільно минає повітря крізь рот, наче вітерець чарівний. Голос зростає, співає, і от народжується звук голосний. А що це за звуки, при вимові яких струмінь повітря виходить із роту вільно? Так, це голосні звуки. Їх можна співати. Вони називаються голосними від слова голос. Давайте з вами вимовимо такі голосні звуки. О, У, Е, Голосні стрибають у пісеньці дзвінко, можуть заплакати і закричати. Заколисають в колисці дитинку. А який звук допомагає заколисати дитинку? Так, це звук А. Повторіть зі мною. А. Ось так мама заспокоює дитинку. А от іншим звукам гірше. Щоб їх вимовити, повітрю потрібно подолати перешкоди, що влаштовують йому губи, зуби та язик. Такі звуки називаються приголосними. Повторіть: приголосні звуки. Їх не можна проспівати. Приголосні натомість дуже раді. Шелестіти, шепотіти, скрипіти, навіть пирхати, шипіти, бурчати. Та не хочуть вони співати. Давайте з вами назвемо звуки, які не співаються. Ж, Б, Н, С, Х, Л. Це в нас, діти, які звуки? Приголосні. Молодці. Діти, пропоную вам пограти в дидактичну гру «Визнач перший звук у слові». Умови гри наступні. Вам необхідно визначити, який перший звук у слові, та сказати, це голосний чи приголосний. Тож приготувалися? Починаємо. Який перший звук у слові білка? Б. Це приголосний чи голосний? Б. Б. Приголосний. Який перший звук у слові апельсин? А. Це голосний чи приголосний? Як ви гадаєте? А. Так, це голосний, тому що ми його можемо проспівати.
Перший звук у слові дерево. Д. Д. Це приголосний чи голосний? Д. Д. Це приголосний, тому що ми його не можемо проспівати. Який перший звук у слові ведмідь? Ведмідь. В. Це приголосний чи голосний звук? В. В. Це приголосний звук. Молодці. Який перший звук у слові жираф? Ж. Це приголосний чи голосний? Ж. Так, це приголосний звук. Який перший звук у слові м'яч? Це приголосний чи голосний? М. Це приголосний звук М, тому що ми його не можемо проспівати. Діти, ще приголосні звуки бувають дзвінкі та глухі. Дзвінкими називаються приголосні звуки, утворені з участю голосу і шуму. А глухими називаються приголосні звуки, утворені тільки за допомогою шуму. Отже, приголосні звуки бувають тверді та м'які. На звуковому аналізі тверді звуки позначаються однією рисочкою, а м'які двома рисочками. А голосні звуки позначаються кружечком. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей. Бережіть себе!